Вітаю вас, це «Акценти». В Україні функціонує понад двісті молодіжних рад, до складу яких входить більш ніж п'ятдесят тисяч активістів. Запорізька молодіжна рада – одна з найактивніших. До її складу за положенням входять тридцять п'ять постійних членів, але насправді навколо ради сформована потужна спільнота молоді, яка активно працює над вирішенням актуальних питань. У новому складі рада розпочала роботу в червні дві тисячі двадцять четвертого року і вже за цей час стала ініціатором важливих змін у місті. Більше у сюжеті.
Одним із ключових досягнень стала розробка та ухвалення програми розвитку волонтерського руху в Запоріжжі на чотири роки. Її мета – надати системну підтримку ініціативам молоді, яка допомагає військовим і цивільним. Це, зокрема, виробництво окопних свічок, організація благодійних зборів. Окрім цього, інформаційна підтримка та просування молодіжних ініціатив на офіційному рівні.
Ми зосередили увагу на ключовій підтримці тих, хто зараз боронить та вже е, <clears throat> приймав участь у обороні нашої держави, а також їхні родини, які потребують не лише поваги, а й реальної турботи та залучення до життя нашого міста.
На запит студентської молоді за ініціативи Ради було створено транспортну картку «Січ студентська». Завдяки наполегливості активістів також запроваджено п'ятдесят відсотків знижку на проїзд у муніципальному транспорті для студентів денної форми навчання. Щоб об'єднати молодь у непрості часи, Рада організувала масштабний конкурс «Льодовий драйв», у якому могли взяти участь усі охочі, а також турнір з футзалу «Кубок єдності», що об'єднав студентів, молодих працівників і представників великих підприємств.
Ми хочемо їх якось розвивати, щоб у них була можливість а, мати а, досвід в таких а, турнірах з фу- з футзалу. Та і, в принципі, ми хотіли це зробити масштабно. Тому і зробили це спільно з Мотор Січ, щоб у нас була така велика площадка, щоб у нас було дуже таке активна команда, які е, хотіли брати участь в нашому турнірі. Ми хочемо, щоб е, наша молодь була не тільки там в научних якихось е, о, досвідах своїх, а ще й в спорті, тому що спорт – це життя.
Молодіжна рада також активно співпрацює зі шкільним самоврядуванням, зокрема з Лігою лідерів. Для молоді регулярно проводяться освітні заходи та тренінги, наприклад, навчання першій домедичній допомозі, що реалізується спільно з благодійним фондом «ЮКМЕД». Заняття відбуваються одночасно в різних локаціях міста, залучається все більша кількість учасників.
Для мене дуже важливо їх навчити безпосередньо виконувати ці маніпуляції з турнікетом. Тобто я намагаюся для людини це зробити максимально зрозумілим і максимально наглядним. Також мені важливо, щоб людина реально оцінила свої можливості. І головне – це особиста безпека. Моя головна мета, насправді, донести до людей, що вони мають дбати про особисту безпеку.
Досвід Запорізької молодіжної ради показує, навіть у непростих умовах можна ініціювати корисні зміни. І найголовніше – залучати до цього інших.
Поряд зі мною у студії Анастасія Сацюк, секретариня міської молодіжної ради при Запорізькій міській раді та прес-секретариня міської молодіжної ради Оксана Козачок. Вітаю вас, пані.
Вітаємо.
Вітаємо.
Отже, ми побачили кілька проєктів, які вдалося втілити молодіжній раді. Це, я так розумію, за час її роботи. Чи все встигли з запланованого, в цілому задоволені результатом?
Загалом заплановано нами було дуже багато в різних секторах, оскільки хочеться бути корисними і показати, що молодь дійсно може позитивно впливати на зміни, на зміни в місті. А проте навіть те, що ми на сьогодні вже зробили, це великий вклад у розвиток молодіжної політики, це той вклад, який допомагає Запоріжжю е, бути зірочкою е, такою взагалі на е, території нашої України в цілому. Загалом ми можемо сказати, що задоволені тим, що вже зробили, але є напрямки, які треба трошки допрацювати, щоб дійсно бути однією з найтаких потужніших молодіжних рад України.
Угу. Наразі молодіжна рада, вона вже сформована. От який був процес відбору і яким чином формувався список членів ради?
Та, в минулому році, якраз в травні, ми подавали свої кандидатури до оновленої молодіжної ради, власне, мотивували, так, певні такі прописували механізми, які ми можемо втілити як активна молодь міста Запоріжжя, прописували характеристики, збирали документи і вже потім на етапі установчих зборів ціла ініціативна група нас відбирала.
Будь ласка, пані Оксана. Угу.
Ми виступали зі своїми ідеями, з мотивацією, знову ж таки, які ми хочемо втілити, власне, завдання в міській молодіжній раді.
Угу.
Ну і, власне, нас відібрали за рейтинговим списком, тридцять п'ять найактивніших членів увійшли в міську молодіжну раду.
Угу.
Власне, за рік декілька кандидатур все ж таки покинули, оскільки там були за кордоном, не мали фактично змоги займатися.
Угу.
І, відповідно, за рейтинговим списком наступні вже члени увійшли. Було шістдесят заявок, нас відібрали тридцять п'ять. Тому це вмотивовані такі активні люди молоді.
Найактивніші.
Так.
А з чого саме розпочинали свою роботу? От, Анастасія, ви сказали, що е, хотілося б ще там якісь напрямки пропрацювати. От коли починали роботу, от що було пріоритетним?
Загалом, от як тільки розпочалася наша каденція, ну, загально прийнятим є зробити комісії, але цей момент, можливо, трошки потрібно допрацювати для майбутніх каденцій, оскільки дуже важко одразу зрозуміти, за якими напрямками молодь хоче працювати і де вона буде дійсно доцільна в цих напрямках.
Угу.
Оскільки вже це є сталим механізмом, то ми вирішили також розпочати, і кожна комісія там займається своїм напрямком. Культурна, спортивна комісія, там також була в нас по партнерствам, але ми вирішили, що вона не є актуальною на зараз, типу її прибрали, розформували, тобто у нас були певні суперечки в цьому напрямку.
Угу.
Але загалом ми вирішили працювати за сталою структурою, і перший запит, який ми отримали, Це було від пана Руслана, який сказав, що хочу до вас звернутися, багато років намагаюся вирішити це питання, це пільговий проїзд.
Угу.
Майже на перших засіданнях ми почули, отримали лист, розглянули і вже була створена перша робоча група з цього напрямку.
Угу.
Потім ми переглянули, що не всі моменти вкориговані в положенні, і за доцільним буде зробити якийсь додатковий документ, це був регламент молодіжної ради. Знов таки створили робочу групу і почали, почали працювати. І ось такі маленькі моменти, які десь чули, що щось відкривається, десь потрібна допомога, або ми розуміємо, що можемо сказати свою думку, і вона може бути почута, ми до всього долучалися, що було в місті.
Угу. Тобто, я так розумію, що ваша робота формується не просто, от відібрали тридцять п'ять членів, створили комісії і самі там щось генеруєте собі. Ви чуєте звернення, бачите потребу, от як з, тим, з паном Русланом, який сказав про пільговий проїзд. Мова про картку Січ йде, я так розумію.
Так.
Це те, що ми бачили в сюжеті. Тобто реагуєте на відгуки.
Звичайно, ми дуже закликаємо молодь нашого міста.
Угу.
Якщо є якась ідея, проблема, звертатися до нас. У нас е, відкриті наші соцмережі, туди можна написати, тобто в Інстаграм є анонімний чат-бот, якщо ви соромитеся, анонімно подаєте заявку, потім вже якось будемо знаходити можливість з вами зв'язатися, якщо ви хочете, щоб був акцент на вас, що дійсно це ви запатентували таку ідею, і ми будемо її розвивати.
Ну, ваша задача, от ви, я так розумію, збираєте ідеї і співпрацюєте з міською радою, вже дорослою міською радою, яка ці ідеї має якось потім реалізувати або ініціювати. Тому що картка Січ, я так розумію, вас почули і зараз активно цей проект діє у нас. Наскільки він взагалі успішним виявився?
Загалом початкова ідея не була саме спрямована на карту Січ. Це коли ми вже отримали звернення і почали звертатися до підприємства Запоріжелектротранспорту, казати, що ось, відповідно до законодавства, обмежень немає у воєнний, під час воєнного стану, а вони нам одразу такі, а ми вже займаємося цим питанням, для нас це було неочікувано. Ось, ми почали разом все це пропрацьовувати, що добре, поки там друкуються картки, давайте щось робити. А що саме? Ну, можливість там через ку ар-коди вже запровадити ту пільгу. Але ми розуміли, що для цього нам потрібно зробити певний проєкт, який повинен узгодити Запорізька міська рада на своєму засіданні. Тобто вже коли надрукувались картки, ми почали в такому тестовому форматі, як члени молодіжної ради і молодь, яка хотіла посприяти, спробувати ось цей на собі пілотний проєкт, ми видавали картки, велику кількість роздали, щоб зрозуміти, які є недоліки в системі, адже загалом місто планує перейти повністю на цю електронну систему, Є там ряд причин, чому саме так хочуть зробити. Ось, і для того, щоб не була потім масштабна проблема, а зараз ті такі моменти, які ми бачимо, одразу е, про це сповіщати відповідне підприємство, і воно зі своїми е, також партнерами ці питання узгоджує.
Мгм.
Хочу наголосити на тому, що молодіжна рада займається не виключно ось цією картою Січ розповсюдженням, оскільки це більше така ініціатива з картками від Запоріжжя електротранспорту.
Мгм.
Наше все ж таки було документально зафіксувати пільгу завдяки такій співпраці і президії молодіжної ради, і нашого спеціального відділу, і Регіні Харченко, і відповідним керівникам, її заступникам. Все ж таки ми змогли досягти цього великого результату для нас, як для молоді. Ось, і якби то ми також е, намагаємося покращити наш транспорт, транспорт нашого міста. А саме закликаємо молодь знов-таки писати нам анонімні там скарги. Можливо, водій не відкрив там двері, це є порушення.
Мгм.
Можливо, там е, просить вас сплачувати виключно готівку, це також є порушенням. І такими маленькими кроками ми все передаємо. І дуже останній час, <clears throat> перепрошую, е, <clears throat> е, приємно, що все ж таки керівництво Запоріжелектротранспорту відкриті такі до нас, і майже всі пропозиції, всі скарги, які ми надаємо, вони одразу нам пишуть у чаті, що вже на нараді це проговорили, там питання з контролерами вирішується, тобто все, що є таким болючим для нас, вони чують, і це дуже приємно.
Мгм. Мгм. Ну, це значить, що це не просто формальність молодіжна рада, а насправді є ідея, є проєкт, і ми вже бачимо результати, що от він втілений. Навіть якщо це ви кажете, що це не прям ваша ідея, але він працює. А який із результатів от зараз є найпоказовішим за рік для вас, пані Оксано?
Е, Та, в першу чергу, знову ж таки, це адвокація потреб молоді, так, адвокація прав, от якраз про картку Січ, так, це такий яскравий приклад, коли дійсно інші міста, коли ми спілкуємося з іншою молоддю з інших міст, відповідно, вони дивуються, що у нас дійсно така тісна співпраця.
Угу. Угу.
Також одним з найпотужніших результатів є, власне, цільова програма для молоді, так, Анастасія детальніше, оскільки вона була в структурі, так, безпосередньо зсередини працювала над написанням, як і багато членів молодіжної ради, тому більше розкаже, так?
Так, добре, дякую. Е, ну, знов-таки, ця цільова програма, вона є такою новинкою, тому що вперше молодь написала програму сама для себе. І це є дуже важливим, оскільки ми розуміємо, що старше покоління може не розуміти, що саме ми потребуємо. І завдяки нашим таким партнерам «Молодь онлайн», це громадська організація, громадська організація «СТЕП», вони допомагали нам створити опитування на платформі «Юріпорт». Завдяки цьому опитуванню ми змогли загалом написати цю цільову програму, оскільки в ньому було охоплено багато напрямків, які цікавлять молодь дійсно, що вони хочуть, щоб це було, і ми будемо за цими напрямками працювати. А сама команда молодіжної ради пройшла спочатково спеціальне навчання для того, щоб написати цю програму якісно, і вона була ефективною.
Знов-таки пройшли певне таке е, навчання, залучили для нас тренерів, дуже вдячні за це, що не просто сказали «напишіть», а дійсно поставилися до цього питання так, е, з певною відповідальністю і з їх сторони. І дуже приємним є те, що знов-таки Запорізька міська рада майже в повному обсязі той бюджет, який ми запропонували, прийняла ті ідеї, які ми запропонували.
Угу.
Департамент е, наш цільовий також підтримав цю програму. Ну, тобто, ось все це дуже для нас є вагомим, що дійсно молодіжна рада вносить свій вклад в розвиток. І навіть через ті труднощі, з якими ми стикаємося, те, що вважають, та, молодіжна рада – це просто, можливо, якась групка молодих людей, але ні. Всім дуже вдячні, хто дослухається і дуже радо співпрацювати з нами.
Угу. А який бюджет виділено? І от ці кошти, якщо говорити, і ці кошти мають іти на якісь проекти?
Понад десять мільйонів гривень. Це не обов'язково проєкти, там є різні напрямки, це є ветеранська політика і волонтерство, саме навчання волонтерства і проєкти, це і різні проєкти і там різного спрямування.
Угу.
Можливо, можна навести приклад як міні-ініціативи, хоча на цей рік вони не зовсім є прям прописані в цій цільовій програмі, але це один із напрямків.
Угу.
Там культурного спрямування, ми от казали, дуже мало, чогось хочемо освітнього, тому запрошується багато спікерів, проводиться багато форумів в місті, і на це все спрямовуються кошти.
Угу. От ви вже зазначили про міні- міні-ініціативи, конкурс міні-ініціатив відбувається. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше. Що це за напрямок?
Ми взагалі спочатку займалися саме написанням положення, так, щодо проведення конкурсу міні-ініціатив. І, власне, це ті невеличкі проєкти, які може втілити молодь Запоріжжя. І навіть ми отримували запити з інших міст, чи можемо ми долучитися, чи тільки це для Запоріжжя.
Угу.
І, власне, кожен із молодих людей міг подати свою ініціативу, і потім вже конкурсний відбір, власне, відбувався на таких, знову ж таки, засадах, так, щодо втілення саме потреб молоді, орієнтовні такі певні напрямки були, які стосуються і психологічних певних таких основ, так, психоемоційної розрядки, культурна також, так, також у вас було, просто Анастасія була якраз в в комісії, так, конкурсній щодо відбору,
Комісії.
Угу.
також щодо STEM напрямку освіти, тобто це досить такий пріоритетний напрямок, те, що обрали. І наразі обрали тринадцять міні-ініціатив, і вони вже втілюються. От з травня вже почали активно втілюватися і бачимо результати. Це все було в співпраці разом з молодіжним центром, знову ж таки громадськими нашими організаціями, партнерами, Молодь онлайн, СТЕП так само.
Угу.
Можливо, такі найцікавіші ще проговорите. тринадцять було обрано, про освіту ви сказали. Що ще пропонувала молодь? Можливо, вам самим це здалося таким, ух ти, креативним, гарним, якимось цікавим.
Коли переглядали заявки, ми знов звернули увагу, що те опитування, яке було, воно відгукується. Тобто з урахуванням того, що тоді ми опитали тисячу респондентів, але воно відгукується великій кількості молоді.
Угу.
А вони дуже, молодь дуже просить якихось майданчиків, де вони могли б проводити свій вільний час, збиратися. І це не обов'язково тільки якісь молодіжні такі простори, як приклад, міський молодіжний центр, а й на подвір'я.
Угу.
Яскравим прикладом особисто для мене є, оскільки я є студенткою ще Запорізької політехніки, те, що мої колеги виграли міні-ініціативу на облаштування зони біля фрітайму, це також наш молодіжний центр, і це дуже класно, тому що це по факту буде простір для молоді з трьох районів, де вони зможуть відпочивати. Також доволі гарні ініціативи, саме те, що молодь розуміє, як ми можемо їм допомогти психологічно.
Угу.
Вони пропонують різні активності, які є різнопланові. І загалом круто, що в молоді загалом є це бажання щось робити. Тому є певні кошти, ваше бажання, якщо потрібна допомога, і втілюйте.
Розкажіть про інші результати, можливо, як показали себе комісії, про які проекти ми не почули в сюжеті. Що ще було цікавого?
Так, насправді, дійсно, як ми сказали на початку, роботи було пророблено багато. У нас наразі діє чотири постійних комісії. Це наукова, яка, власне, долучається до форумів з науки, де досліджують, власне, виклики, проблеми, які наразі є, бо їх дійсно дуже багато. І те, що я знаю, наразі планується влітку саме запровадити опитування масштабне, бо саме з цього і починається майбутнє, так, знову ж таки, ініціативи і, власне, планування діяльності. Так, нам треба вивчити це. Також у нас є культурно-спортивна комісія, якраз в сюжеті багато е, заходів було показано саме з цієї комісії, оскільки опікується просуванням культури, так, також спортивної певної культури в нашому місті серед молоді. Це і Кубок єдності з футзалу, е, також, якщо можна сказати, е, досить масштабний, до нього всі долучилися, і члени комісій, і також члени молодіжної ради. Це, власне, День молоді, який був у серпні. Досить е, гарне таке свято було проведено, було залучено дуже багато молоді, громадських організацій, підприємств саме до організації свята. Так, відповідно, також культурно-спортивна комісія, вона допомагає, от є, наприклад, там молодіжний форум, так, вона презентує нас, так, як окрему таку консультативно-дорадчий орган, ну і взагалі діє от в такому напрямку. Льодовий драйв теж був показовим, власне. Ну і також, якщо брати інші комісії, то це соціальна комісія. Досить багато теж було втілено, зокрема, всеукраїнський проект «Діалоги перемоги», де також вивчалися потреби молоді, презентували профільному департаменту, також міській раді, так, щоб розуміння було, як діяти і в яких напрямках ми теж будемо рухатися. А також соціальна комісія активно проводила е, акції по донорству крові, оскільки це теж наразі дуже важливо. І також Організували активно наразі якраз консультації, такі воркшопи з основ інклюзії, для того, щоб було розуміння загалом, так, оскільки це теж таки пріоритетний напрямок. Також у нас є культу... Також у нас є комісія по роботі з військовослужбовцями, ветеранами та сім'ями їхніми, так, які також опікуються так, окремо такою ветеранською політикою в нашому місті, активно долучають до цього молодь. Одним із пріоритетних, ви вже вказали якраз в сюжеті, це було виготовлення окопних свічок, а також гарденотерапія, коли якраз сімей залучили до того, щоб відвідати ботанічний сад, щоб всі могли відпочити, так якось перезавантажитись. І, звісно, ще багато всіляких ініціатив, які нам варто втілити якраз по комісіях. Ну, а якщо говорити про окремі відділи, робочі групи, вони в нас теж функціонують і там теж є свій окремий план, за яким ми, власне, рухаємося.
Тобто ваші проекти, вони не обов'язково стосуються лише молоді. Якщо говорити про роботу з ветеранами, там що сім'ї.
Ну, тут не зовсім, дивіться, велика кількість ветеранів на зараз це молодь. Ми пам'ятаємо, що це до тридцяти п'яти, і з урахуванням того, що з їх сім'ями, то навіть якщо вони старше, але їх дітки підлягають під цю категорію, ми з ними працюємо.
До молодіжних рад в Україні залучено понад п'ятдесят тисяч активістів, як я вже сказала раніше, і у вас достатньо активна співпраця з молоддю, зокрема навіть з інших міст. От хотілося б про цю співпрацю почути, про результати. От, наприклад, нещодавно в Одесі зустріч ще у вас відбувалася, і я так розумію, що Запоріжжя презентувало себе і показувало, як, як у нас тут працюють, як приклад.
Е, так, доволі часто у нас вже така налагоджена співпраця з іншими містами. В нас навіть вже така традиція починається про підписання меморандумів. Ми підписали меморандум з Миколаївською молодіжною радою, з Чернівецькою молодіжною радою, з Одесою ще на етапі, оскільки вони тільки створюються.
Мгм.
Але загалом наші представники також їздять на різні форуми, де ми зустрічаємося з нашими колегами з молодіжних рад інших міст і навіть селищ, селищ, і там ділимося своїм досвідом, і вони дійсно такі класно. Навіть сьогодні зранку мені написала колега е, з молодіжної ради, каже, тут виникло таке питання, допоможи, будь ласка. Я кажу, звичайно. Тобто дуже приємно, що е, до нас звертаються, і ми є певним прикладом вже е, для наших колег. І дійсно дуже важливо, щоб всі ми об'єднувалися, неважливо з якого ми міста, з урахуванням кожної специфіки, показували, що дійсно ми можемо рухатися з різними напрямками, але з однією ціллю.
Мгм. Я так розумію, обмін досвідом відбувається. Можливо, ви бачите десь в інших містах теж цікавий досвід, який можна взяти на майбутнє, на майбутній робочий рік ради, чи як він правильно називається?
А, дивіться, тут потрібно, як я зазначила, враховувати специфіку кожного міста, оскільки в нас були відрядження до Львову, ми були на відкритті молодіжної столиці, і загалом тут різна специфіка з урахуванням того, що ми на сході, вони на заході.
Угу. Угу. Прифронтове місто.
Це також потрібно враховувати, але там просто інший підхід загалом і у місцевої влади, і у молоді.
Угу.
Вони більш є орієнтованими на молодіжну роботу. В них дуже багато е, молодіжних центрів, це мережа «Твори». У нас інша специфіка, в нас все ж таки більше є просування молодіжної політики і розмежування ще на молодіжну роботу. І що ці два напрямки, вони працюють. Тобто ми можемо поїхати, побачити, як це працює там, і за можливості щось втілити в нас. Але ось ці всі такі відмінності, вони є доволі специфічними, але щось запозичити дійсно можна.
Я знаю, що ви прагнете активно залучати молодь до вашої діяльності. От якими способами, як молодь може приєднатися до вас, як долучитися, якщо вони не є членом ради або комісії, от може, не вступаючи до ради, брати участь?
Та, звісно, ми якраз і працюємо над тим, щоб якомога більше молодих людей знали про нас, звертались до нас і в разі виявлення якоїсь проблеми або просто виникнення якогось питання, вони зверталися до членів молодіжної ради і не боялися говорити відкрито про якісь, знову ж таки, так, питання проблемні. В нас є механізм долучення саме до робочих груп і відділів. У нас наразі є три відділи – це медіавідділ, відділ по роботі удосконалення громадського транспорту і відділ по забезпеченню, власне, функціонування міської молодіжної ради. Радо будемо бачити всіх. Так, так само є робочі групи, до яких теж можна долучитися. У нас є спеціальна Google-форма. Ми відбираємо за мотивацією, проводимо співбесіду в подальшому, щоб зрозуміти, наскільки ці учасники, наскільки ці молоді люди можуть нам допомогти, так, або підказати, можливо, те, що ми вже не бачимо, так, відповідно до своєї діяльності. Тому ми відкриті до співпраці, це наше таке основне гасло, так, щоб якомога більше молоді до нас долучалося. Ну і також ми відкриті, засідання завжди анонсуються, кожен може прийти на засідання, зареєструватися, висловитися. Ми завжди тільки за, аби почути голос молоді.
То долучитися – це прийти або написати, от які є форми зв'язку.
Та, у нас є соціальні мережі, це, власне, сторінка в Instagram, також Telegram. В Telegram діє, як вже сказали, анонімний бот, можна туди написати, можна в особисті повідомлення, так само в Instagram-каналі. У нас є в закріплених постах Google-форма, через яку можна долучитися до роботи відділів та робочих груп. Ну і, власне, засідання, як ми вже сказали, анонсуються, тобто це відкритий захід, який може передбачити якраз формат там питання-відповіді, приходить молодь до нас, долучається, говорить про якісь проблемні питання. Ми радо далі адвокатуємо такі певні питання.
Пані Оксано, пана, пані Анастасія, дякую вам, що завітали сьогодні в «Акценти». Дякую за цікаву розмову. Це була Анастасія Сацюк, секретариня міської молодіжної ради при Запорізькій міській раді та прес-секретариня міської молодіжної ради Оксана Козачок. Дякую, що дивилися «Акценти». Гарного вам вечора. До зустрічі.